Сьогодні 86-й день нашого експерименту. Експерименту, в якому ми з'ясовуємо, чи впливає мотиваційна література на психіку індивіда, а якщо впливає, то як? З'ясовуємо ми все це на базі книги «Переломний рік» Бріани Вест, в якій міститься 365 медитацій на кожен день. Ми маємо послідовно читати їх щодня, і через рік ми маємо стати людьми, якими ми справді хочемо бути. Чи спрацює це, невідомо. Тож давайте спробуємо. І так, медитація дня 86 має доволі цікаву суть. Суть її в тому, що щастя – це те, що треба вибудовувати обережно. Щастя – це дії, зроблені в одному напрямку. Щастя – це бути вдячним. Щастя – це відчувати причетність до чогось більшого. Це бачити красу у кожному дні. Ось така от медитація на сьогодні. Як ви думаєте, чи так це? Чи дійсно щастя – це дії, зроблені в одному напрямку? Дякую, що були зі мною вже 86 днів. І до завтра.